На сьогодні для закладів первинної ланки дуже важливим є розуміння того, які пацієнти не зверталися за допомогою до закладу протягом певного періоду. Наприклад, впливовим показником, що знижує вартість оплати за договором, є перелік пацієнтів, які не зверталися до закладу протягом трьох років. В нашій медичній інформаційній системі цю інформацію можна переглянути декількома способами. Перший – це якщо ваш заклад веде амбулаторні картки. Можна перейти до реєстру «Амбулаторна карта», вказати період, за який були відсутні візити, та нажати «Пошук». Ви отримаєте перелік пацієнтів, які не зверталися, за якими не були внесені візити та взаємодії в амбулаторній картці за певний період часу. Якщо ж ваш заклад не використовує реєстр амбулаторних карток, а одразу вносить інформацію до електронної системи, цю інформацію ви можете переглянути у реєстрі пацієнти. Тут вам також необхідно вказати дати, за які були відсутні візити, наприклад, з дві тисячі двадцять другого року по сьогодні. І також можна для зручності обрати вік, наприклад, від нуля до п'яти, і обрати фільтр. У мене такі пацієнти відсутні, а якщо, наприклад, обрати від сорока до шістдесяти п'яти років і натиснути пошук, знайдемо одного пацієнта. Ми розуміємо, що цей пацієнт протягом трьох років до нас не звертався. Відповідно, нам потрібно або зв'язатися з пацієнтом, або здійснити йому прийом. Також нагадуємо, що можна зробити синхронізацію декларацій в базі медичної інформаційної системи з електронною системою. Тобто, якщо ви розумієте, що по кількості декларацій ось тут у вас дані не сходяться, ви натискаєте «Декларації з есоз» і натискаєте далі «Синхронізувати дані з реєстру пацієнта з есоз». Тут по кнопці «Показати» ви отримаєте актуальний <clears throat> перелік декларацій, кількість, яка зараз в електронній системі. І також, обираючи дільницю і лікаря, по якому необхідно зробити синхронізацію, можна зробити імпорт з електронної системи. Відповідно, після цього у вас має вирівнятися кількість декларацій в електронній системі із кількістю декларацій в базі медичної інформаційної системи.